Починають потрошки ставати на лижі. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже цікава ситуація відбувається у нас останніми днями у Офісі президента, у Кабінеті міністрів, в принципі, в нашій владі. Кілька днів тому з'явилася інформація про звільнення одразу чотирьох замів керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Причому на одного із них, а саме на Смірнова, було заведено кримінальну справу. Ну а вчора стало відомо про звільнення радника президента України Зеленського Сергія Шефіра. А я нагадаю, що Сергій Шефір – це не просто радник президента Зеленського, який був з ним з перших днів президентства, а це його старий друг та партнер ще з часів дев'яносто п'ятого кварталу. І ось зараз Зеленський його звільняє. А тепер саме цікаве, все це відбувається за два місяці до того, як закінчується повноваження президентства Зеленського. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, з чим пов'язані такі масові звільнення? Рекомендації західних партнерів? Чи може просто співпадіння? А може все ж таки щури починають розбігатися? Не про все встигаю розказати в Тіктоці, тому більше інформації публікую в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.